Потерпи, будь ласка, сонечко.
Друзі, всім привіт! Із Києва столиця оговтується від страшної ночі. Дійсно, сьогоднішня ніч – це ще один доказ, що для Росії мир – це просто зручне слово, за яким ховається терор. Мир по-путінськи. Росія атакувала Київ балістикою, крилатими ракетами та шахедами. Частково зруйнована багатоповерхівка. На момент запису мого відео для вас вісім загиблих, сорок двоє поранених. Серед них шестеро – це діти.
Давай, вліво уходимо!
А ось це, друзі, момент влучання ракети російських вбивць по житловому кварталу Києва, який потрапив на відео.
Власне, ось що сьогодні відбулося. Ось момент влучання.
У повітряних силах З С У повідомляють, друзі, Росія випустила по Україні одинадцять балістичних, п'ятдесят п'ять крилатих, чотири авіаційні ракети і сто сорок п'ять дронів. Збили майже половину. Решта влучили в домівки людей. І все це на фоні так званих перемовин заради миру. Ну і поки ми рахуємо поранених, оплакуємо жертв, у Пентагоні, Білому домі і лондонських посольствах обговорюють так званий мирний план. І результати поки що, друзі, невтішні. Розповім про це вже за кілька хвилин. Ви додивіться це відео до кінця і не забудьте підписатися на наш канал. Ми з командою бачимо, що частина тих, хто дивиться наші відео, забуває підписатися. Для нас це важливо. Підписуйтесь, будь ласка, і підтримуйте вільну і чесну журналістику, на яку ніхто не впливає. І тільки тут ви можете почути абсолютну правду. Дякую. Отже, друзі, я недалеко зараз перебуваю від місця, де стався цей теракт. Зараз ще десять людей шукають. Серед них двоє дітей з однієї родини під завалами.
Дві дитини з однієї сім'ї.
Попередньо так.
Пане міністре, чи будете фіксувати як воєнний злочин? Тому що тут навколо?
Звичайно, звичайно, ми фіксуємо як воєнний злочин спільно з Службою безпеки України.
А вісім людей, які загинули, це тут чи
А відомо, чим ударили?
Тут, на цьому місці, так, в цій локації.
А, вибачте, відомо, чим ударили сюди саме?
Вдарили однозначно балістичною ракетою.
Під завалами рятувальники також чують дзвінки мобільних телефонів. І надійшла велика кількість заяв від родичів, що шукають своїх близьких, які жили в цьому будинку. Це була наймасованіша за кількістю використаних ракет атака на Україну від початку року. І знову почуємо зараз від партнерів слова про те, що треба закінчувати якнайшвидше, бо буде лише гірше.
Зруйновані багато будинків, дванадцять будинків пошкоджено, вісім людей е, загинуло на цей момент. Е, Зараз вручну розгрібають, для того, е, тому що техніку ми не використовуємо. Можливо, під завалами ще люди. Е, Рятувальники роблять все для того, щоб максимально швидко розчистити завали.
Тим часом Україні не вистачає П П О, щоб збивати таку кількість ракет та дронів. Про це заявив голова Ем Ве Ес пан Клименко. Окрім Києва, під атакою був Харків. Там внаслідок атаки постраждало п'ять мирних мешканців. Тим часом Лондон. Відбуваються чергові перемовини Україна, С Ш А та Європа. Головні американські обличчя, державний секретар Рубіо і переговірник Віткофф просто не приїхали. Чому? Зараз розкажу. Їх замінив генерал Кіт Келлог, людина Трампа, яка вже назвала перемовини технічними. У той час, як Рубіо готується до поїздки в Москву чергової. Є припущення, що поїздку Рубіо скасували через те, що американці вважають, що їм немає чого сказати нового після останньої зустрічі в Парижі минулого тижня. Тож в Лондон він не поїхав. Інша версія: американці зрозуміли, що українці, ймовірно, будуть відкидати останній план припинення вогню а, від С Ш А і не захотіли чути відмову, тому, щоб їм не відмовляли, вони не поїхали. Але ще гірше суть самого мирного плану. За даними американських журналістів, С Ш А нібито хочуть, щоб Україна відмовилася від НАТО. Крим визнала російським, Запорізьку АЕС зробила нейтральною зоною під контролем Сполучених Штатів Америки. Але справжній сюрприз – це реакція, друзі, Росії. Не прогавте, зараз розкажу, і підпишіться на нас для того, щоб знати правду. Отже, Financial Times пише, Росія буцімто готова відмовитись від території, які не контролює, в обмін на визнання анексії Криму. Віце-президент Венс прямо говорить, на територіальні поступки мають піти обидві сторони, не тільки Російська Федерація, але й Україна.
Я сказав, що поточні лінії або десь поблизу них – це і є місце, де, на мою думку, зрештою будуть проведені нові межі конфлікту. Звичайно, це означає, що і українці, і росіяни повинні будуть віддати частину територій, які наразі контролюють. Доведеться провести певний територіальний обмін.
А що на це скаже сам Зеленський і як він дорікнув Трампу його ж обіцянками? Зеленський нагадав про заяву Помпео від дві тисячі вісімнадцятого року. С Ш А обіцяли ніколи не визнавати Крим російським. Пропоную подивитися доволі цікаве відео, на якому тодішній держсекретар за першого терміну Дональда Трампа висловлював зовсім іншу позицію, аніж зараз висловлює Вашингтон.
Сьогодні адміністрація Трампа оприлюднює те, що ми називаємо Кримською декларацією.
Today, the Trump administration is releasing what we're calling the Crimea Declaration. I won't read the whole thing.
Я не буду зачитувати її повністю.
I will submit it for the record. It's been publicly released as well.
Я подам її для офіційного запису.
Uh, but one part reads as follows, quote, the United States calls on Russia to respect the principles to which it has long claimed to adhere, to end its occupation of Crimea, end of quote.
Вона також була оприлюднена публічно. Але одна частина звучить так, цитую. Сполучені Штати закликають Росію поважати принципи про прихильність, до яких вона стверджує, та припинити окупацію Криму.
I want to assure this committee that the United
Кінець цитати.
Та Трамп із тих, хто перевзувається, як бачимо, в повітрі. Тому напередодні Трамп запитав, чому Україна Не боролася за Крим у чотирнадцятому році, просто взяла, здала його Путіну без жодного пострілу. У своєму розгромному пості президент США нагадав, що Крим захопили за Обами. Тим часом речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, що терпіння Трампа вже вичерпується. Ну-ну-ну, він не задоволений перемовинами. Ну так, Україна не хоче здати <laughs> свої території терористам. Як обурливо! Оце вони странні, ці українці.
And unfortunately, President Zelensky has been trying to litigate this peace negoti- negotiation in the press, and that's unacceptable to the president.
І, на жаль, президент Зеленський намагається вести ці мирні переговори через пресу. А для президента Трампа це неприйнятно. Це мають бути переговори за зачиненими дверима.
These should be closed-door negotiations.
Команда з національної безпеки президента, його радники витратили значну кількість часу, енергії та зусиль, щоб спробувати покласти край цій війні.
The president's national security team, his advisors, have exuded significant time, energy, and effort to try to bring this war to an end. Uh, the American taxpayer has funded billions of dollars in this effort, and enough is enough.
Американський платник податків профінансував мільярди доларів у ці зусилля.
Звучить як ультиматум, правда? Мовляв, хочеш допомоги – заткни рота. Але як мовчати, коли в твій будинок залітає балістична ракета? Тепер головне питання, що буде, якщо Україна відмовиться від цього так званого миру? І що будуть робити партнери, коли українська сторона скаже ні? Підсумок: перемовини зайшли в глухий кут, і замість реального плану чергова гра в одні ворота. Бо якщо ти не погодишся, тебе назвуть винним у продовженні війни і змиються. Що ви думаєте, друзі, про все це? Пишіть в коментарях, ми все читаємо, аналізуємо. Підтримати чесну журналістику можна в описі. Допоможіть нам створювати правду щодня. До зустрічі!